Ось тут у нас чорненький вже поїв, да? Ось тут є двоє, троє. Під, під стовпом риженька їсть, там рижий котик їсть, там і кошеня, і три кошечки, чи котики вони там, вони ж всі дикі. Ось вечеряють. Кошенятко, рижик. Я їм багатенько даю, а ось написала бабушка: убійця, будь а, будинок, другий під'їзд, яка отравила котика, щоб тобі добро не було, скільки ти будеш нечисть жити. Да, це там трав'яться з того будинку, написав хтось. Вже стравили опять котик. Там страшний якийсь двір. Що це там за люди живуть? Якісь не люди.